Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Є в мене тут такий досить невеликий кущик, невеликий, невисокий, такий тендітний, гілочки, пагінці такі досить-досить делікатні, тендітні. Це є волотиста гортензія, то я не сказала на самому початку. І ось пробую я його обрізати. Я взагалі, наскільки я знаю, що якщо от на таких тонесеньких пагонах лишити їх всю висоту або майже всю висоту, вони нам наростять, звісно що, але пробудеться найімовірніше десь тут, швидше за все, зверху брунька, ну, верхня брунька теж не пробудеться, і трішечки може нижче. І в результаті може бути, що тут такий пагінець піде міцніший, та, а цей такий тонесенький, тут всі досить тоненькі пагінці, і от кущ може розвалюватися. Тому, наскільки я знаю, особливо такі благенькі, тоненькі пагінці, вони все ж таки їх краще обрізати низько, щоб якомога нижче просиналася брунька від основи куща, і в результаті кущ був такий міцніший, не так сильно розвалювався. Я це спробую і зробити. А влітку покажу так результат, чи я помилилася, чи ні. Але навіть серед тих пагінців я тут всі не лишу. Я лишу тільки ті, що найміцніші. Оцей, видно, що він товстий, та? Оцей досить товстий, ну і ці два товсті. Оці взагалі тонесенькі, благесенькі, тому я їх точно забираю. І на додачу оцей взагалі-то росте всередині. Оцей тонесенький всередині росте, я його забираю. І оцей цей відросток, взагалі пеньочок, він непродуктивний, з нього не дуже буде якесь діло. Так, позабирала. Тепер низьке-низьке. Раз, два, три, ну може чотири навіть бруньки. Тут для цього куща це буде досить низько. І він лишиться такий при землі майже. Раз, два, три, чотири. Тут міжвузля маленькі, між ними зовсім мала відстань. Тако, тако. І ось оцей, тут я взагалі сумніваюся, якщо чесно, бо він іде, ага, куди я камеру направила, він йде всередину куща. Я, мабуть, що його заберу. Нехай буде більше сили на оці пагони, які йдуть назовні куща. І надіюся, що оце те, що я так досить гарно, кардинально обрізала, воно мені в результаті дасть густенький гарний кущ. Не так густенький, як, можливо, міцненькі пагони, які ростимуть практично з основи куща. І ось так, не буде, мож, не буде, якби, мені не треба буде ходити і потім підв'язувати, що він буде гарно себе тримати. Побачимо. Ось таке обрізування вийшло на цьому невеличкому кущикові. Дякую за увагу.